Дивись у програмі «Ранок на Скіфії» з 7 до 9:30. Квітень з характером. У херсонців розпочалася погодна істерика. Кожного дня природний сюрприз. Цього тижня погода на Херсонщині дуже капризна. Коли ж вітряні, холодні та дощові дні зміняться на теплі, розкаже головний синоптик області Юрій Кіріяк. Вам потрібна няня? Яка саме? Фрекен Бок, Мері Поппінс або Аріна Родіонівна? Кожна мама має своє уявлення, якою має бути хороша няня. Секрети догляду за дітьми, сповивання, купання та годування нам розкажуть учениці з професії нянька-гувернер училища сервісу та дизайну. Підводний світ цікавий і різноманітний. Справжній океан у склі можна створити у себе вдома. Спеціалісти з Центру еколого-натуралістичної творчості розкажуть про особливості утримання та догляду за акваріумними рибками, жабами, тритонами та навіть водними драконами. На Херсонщині пройшов третій обласний телевізійний конкурс виконавців естрадної пісні «Каруселька Ля-ля-фа». Кращі дитячі голоси області почуєте і ви. Дивіться другу серію телевізійного вокального змагання. 30 років відділяє нас від тієї страшної аварії на ЧАЕС. Сьогодні в Херсоні мешкає 1857 громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З одним із мешканців радіаційної зони зустрінемось у програмі. В місті Миргород Полтавської області пройшов шостий всеукраїнський телевізійний дитячий пісенний фестиваль-конкурс «Соловейко України». Перемогу на ньому здобула херсонка Марія Євстаф'єва. Заспіває «Соловейко» і у нашій студії. Херсонці все частіше обирають натуральні матеріали для оздоблення своїх помешкань, зокрема природний камінь. Які вироби можуть вийти при вмілому поводженні з каменем, розкаже кам'яний майстер Віктор Трусій. Ранок із величезним задоволенням для вас розпочинаємо ми. Я, Олена Юдіна.
И я, Роман Чухалов.